Вітаю вас, шановні глядачі. І сьогодні я хочу доповісти про правильну поведінку у разі, якщо ваші права як споживача порушуються. І, зокрема, хочу привести свій приклад з торговим будинком «Каскад». І так, у торговому будинку «Каскад» <clears throat> у Голобах по вулиці Незалежності є, стався випадок. Влітку дві тисячі десятого року я купив хліб, який виявився протермінованим, і він виявився зараженим картопляною паличкою, як мені вже діагностували лікарі, і це підтвердилось по аналізам. З картопляною паличкою. Мені стало погано, нудота, метеоризм, гнила відрижка, чек я не зберіг, меддовідки не було, хоча я звернувся до а, лікаря в поліклініку, і м'якоть хліба мала ліпкість. Я підготував заздалегідь такі лісточки. В такому випадку, звичайно, споживач повинен подивитись, сказати продавцям. Вони, продавці, повинні були б слідкувати за терміном придатності, це робота мерчендайзера будь-якого магазину, як зараз це відомо. І у магазині повинен бути куточок споживача. На той момент він був не в порядку і контакти не були діючими. Тобто продавці не виступили в ролі медіаторів. Вони, як ті, які були відповідальні і не прослідкували за терміном придатності, не хотіли, щоб про це знало начальство, і водночас не хотіли відшкодовувати. Тобто ситуація була така, ну, агресивна з їх сторони, і а, з моєї сторони були наївні сподівання. Нормального куточку не було і не було адекватного реагування. Відповідно, яке може бути реагування адекватним, якщо вони були винуваті і бачили, що я недостатньо грамотно юридично дію.
Подальші розмови були деструктивні, тобто винуваті продавці не хотіли відшкодовувати збитків і не бажали, щоб про це знало начальство. Тобто ситуація була для них загрозливою, і вони вирішили по своїй жіночій хитрості зробити, спровокувати суперечки. Тобто вони до постраждалого всіляко провокативно ставились, як це вміють жінки робити, на жаль. І е, я дещо емоційно їм намагався пояснити, що вони мають передати цю інформацію, що має бути відшкодування, але це вже було марною тратою часу. Зараз я це усвідомлюю, визнаю свій недолік і свою необізнаність. Але я не думав, що це потягне за собою таке злісне зловживання з їх сторони. І, зокрема, зі сторони начальства каскаду. Так, мерчендайзерство. Мерчендайзер. Він наймається робітниками магазину, які слідкують за протермінованим товаром. Якщо він не офіційно, офіційно відсутній, то ця функція покладається на продавців. Це входить просто в їх функцію. Відповідно, я звернувся до Держспоживслужби, вони про це взнали, і навіть звернувся в поліцію про відшкодування збитків. Розмови з начальством не вдалося провести. Я тоді поспішав на електричку, коли мені дільничий пропонував це. Мої, мій поспіх на електричку могли трактувати як якийсь там страх чи небажання спілкуватись. Це було не так. Проте я чекав реагування Держспоживслужби. І так, в першу чергу, якщо вам, як споживачам, завдається шкода, шкода вашому здоров'ю, ви повинні розуміти, що є певний алгоритм дії, який передбачає наявність чеку, комунікацію через куточок споживача, звернення в Держспоживслужбу і, можливо, аудіо-відеофіксація. Звичайно, на відеофіксацію продавці реагують агресивно, охоронці можуть реагувати агресивно, але вона дозволена. Згідно Конституції України, ви маєте право захищати свої права. І в великих супермаркетах е, існує ще гаряча лінія, де можна також зафіксувати це звернення додатково, не покладаючись лише на цю лінію, бажано зберігати чек, зберігати аудіо-відеозапис і звертатися офіційно у Держспоживслужбу з контролем фіксації вашого звернення. Можна в електронному вигляді, можна в паперовому.
Зловживання продавців полягало в тому, що вони, будучи відповідальними за протермінування продукції, не бажали ані відшкодовувати, ані бути посередниками з адміністрацією, не слідкували за належним куточком, з належною якістю куточка споживача і провокували суперечки. Тобто вони виступили провокативно. Цю провокацію потім ще роздули цю мильну бульбашку до слона, із мухи слона зробили, і вже далі адміністрація магазину намагалася юридично використати проти мене моє минуле. Ну це вже взагалі переходить всі межі. Це вже, вибачте, виглядає як каральний орган. Вони замість відшкодування повелися а, протилежно. Бог в такому випадку бере свої справи, ці справи в свої руки, і коли я кажу: Господи, я ввіряю в Твої руки, ти бачиш, ці люди завдали мені шкоди, шкоди моєму здоров'ю, а далі ще й шкоди моральну. І Бог, бачачи, що дійсно продавці повелись недбало, а жадібно, адміністрація магазину повелась зневажливо до постраждалого споживача з погрозами, і, зрештою, було намагання використати проти мене каральну медицину. Це взагалі не лізе в ніякі рамки. Відповідно, я переадресовую це питання Богу і кажу: Господи, ти бачиш, все було саме так. І я прошу тебе образумити цих людей і молюсь за їх благословення, тобто за те, щоб вони розуміли, що так негарно поводитись, що негарно і неправильно продавати протерміновану продукцію, і неправильно і негарно не відшкодовувати завдані збитки, навіть якщо нема чеку, от по совісті просто. І тут варто зрозуміти, що мені не було жодної необхідності вести якісь там суперечки чи сваритися, бо все ж таки я ще й адміністрував чотири сайти Волині, був все ж таки зайнятий євроінтеграцією і ще встиг з'їздити по міжрегіональним відносинам на Донеччину, що, до речі, могло спровокувати систему захисту по принципу а, найкращий захист – це напад. Тобто вони вирішили напасти з точки зору захисту. Ну, цілком імовірно. Ну, я думаю, що тут вже був перебор. Поки що все. Захищайте свої права, зберігайте чеки, вчасно звертайтесь в Держспоживслужбу, контактуйте через куточок споживача. З повагою, ваш громадський активіст Поровай Григорій.